Нідерланди передадуть Україні на 6 винищувачів F-16 більше, ніж планувалося спочатку. До 18 літаків додадуть ще 6 бортів, які хотіли віддати на продаж. Про це повідомили в уряді Нідерландів. Таке рішення ухвалили після того, як країна не змогла продати ці літаки іншій компанії. Тож тепер Україні передадуть додаткові 6 бортів, решта призначені для навчального центру F-16 в Румунії. Нагадаю, також зобов'язалась передати винищувачі Україні і Данія.
А ще Україна отримає F-16 разом із ракетами прицільної дальності на 300-500 кілометрів. Про це заявив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. За його словами, за словами цього нашого генерала, це дозволить ЗСУ досягти ще більших успіхів на полі бою і звільняти українську територію від ворога. На підтвердження своєї думки Сергій Наєв навів два приклади, як західна зброя вплинула на хід війни. Це установки «Хаймарс» та системи ППО «Петріот». Як відомо, Пентагон припускає, що Україна отримає перші літаки F-16 вже в цьому році.
Ну і цю тему далі будемо обговорювати з експертом з питань авіації. Костянтин Криволап долучається до нашого ефіру. Це людина, яка знає про літаки навіть більше, ніж можна собі уявити. Добрий день.
Доброго дня, дякую вам.
Отже, пане Костянтине, давайте розбиратися і аналізувати, наскільки отримання F-16 насправді може змінити ситуацію на полі бою. Тому що раніше, до прикладу, Юрій Ігнат говорив, що 3 ескадрилі F-16, а ми розуміємо, це насправді дуже велика кількість, це там близько 36 літаків, могли би кардинально змінити ситуацію, тому що вони можуть працювати і по повітряних, і по наземних, і по надводних цілях.
Ну, я коли таке чую, я одразу починаю так думати. А от у росіян, цих Су-35, Су-34, Су-30, у них там, ну, майже там по 70, 80, скажімо, по 70 машин. Тобто кожного виду, а у нас тільки один, їх там в 4 рази більше, аніж у нас можливо буде з цими F-16. Але ж ми не бачимо, ну, кажуть про домінування в повітрі, але яке домінування? Домінування до лінії зіткнення. До лінії зіткнення вони можуть щось робити. А нам для того, щоб звільняти території, треба залітати на ті території. Нам треба мати можливість знищувати все ППО, взагалі весь РЕБ, всю радіотехніку, тому що вона дуже заважає. А потім вже робити справу, тому що остаточні дії, вони йдуть на суходолі.
Тому три ескадрильї F-16, вони суттєво змінять ситуацію. Суттєво. Це і захист повітряного простору на неокупованій території, але для того, щоб зробити щось серйозне на окупованих територіях, там, по-перше, літаків повинні піти дуже серйозні, в великих кількостях, дуже серйозний ракетний удар повинен бути. Тому,
І тут якраз я вас одразу хочу запитати, тому що раніше ми чули формулювання від наших європейських партнерів, що так, вони готові надати нам F-16, але вони мають використовуватися виключно на нашій території. А тут ми вже чуємо, що нам до F-16 якраз таки дадуть і ракети з дальністю ураження цілей у 300-500 кілометрів. То цю умову попередню, я так розумію, знято, і ми зможемо ці ракети застосовувати і на ворожій території.
ну, от, знаєте, от так от, щоб було десь написано, що нам забороняється щось робити на території там Росії, воно не було. Ми повторюємо це, кажемо, що нам про це казали, але письмових якихось там таких вказівок домовленостей нема. Може, вони є десь за великою там секретною стінкою, але по F-16, що вони не можуть залітати на територію Росії, я, чесно кажучи, не чув. А якщо вони, ну да, F-16 не можуть використовувати наші ракети, тому що наші ракети на F-16 не чіпляються, на жаль. Тому ну, в напрямку Криму це все можливо, там немає ніяких обмежень. Але ж я кажу, що перед F-16 повинні бути дуже серйозні, потужні ракетні удари, які знищать ППО і РЕБ. Інакше ми будемо ціллю для цих F-16, цих наземних систем.
Що стосується необхідної інфраструктури, технічного персоналу, чи веде Україна активну підготовку в цьому і чи є вже якісь позитивні зрушення? Тому що ми зазвичай чуємо, що готують пілотів, вони проходять навчання, а стосовно інфраструктури якось інформації немає.
Ну, я думаю, про інфраструктуру ми не будемо доповідати в прямому ефірі і навіть там в якихось закритих телеграм-каналах, тому що видавати <laughs> місця знаходження нашої інфраструктури, де в якому стані вона готова, ну це бути вже зовсім дурним. Готується, це, ну так, по деяким таким признакам можна бачити, да, навіть не дуже намагаючись там кудись проїхати, подивитися, це видно. Я думаю, що і росіяни це розуміють, вони не розуміють, в якому стані, не розуміють подробиць, але їх розвідка працює дуже, ну, серйозно в Україні, як і наша у них там. Це ж нема мовного бар'єру, нема культурологічних якихось там заперечень. Це ж дуже <laughs> Дуже просто бути зараз розвідником в цій війні. Ну, відносно просто.
Пане Костянтине, я теж доєднаюсь до розмови, з вашого дозволу. Пане Костянтине, у нас зараз, ну, не так давно говорили, так, що кожен літак в Україні, який взлітає, він уже під прицілом у росіян. Це, власне, стосується нашого радянського парку. Чи буде така сама доля і з F-16?
Ну, не то, що вона стає під прицілом, вона стає відомою, про неї відомо. Тобто оці літаки А-50, які там дальнього радіолокаційного виявлення, вони бачать всі взльоти. Нам допомагають в цьому наші партнери. Ми теж бачимо все, що підіймається з боку Росії. Зараз все як на відкритих долонях, все всі знають, всім все відомо. От з цього треба виходити.
Тобто байдуже, чи радянський, чи F-16, доля отака сама, так?
Да, нема значення.
Тут насправді військові експерти дуже часто і говорять, що різна кількість техніки, саме авіації, там Су-24, Су-25, 27, Міги і ще безліч, і плюс F-16, вони створять для нашого, так би мовити, технічного персоналу дуже складне завдання, тому що кожен із цих літаків має обслуговуватись по-особливому. І це насправді буде шкодити логістиці і обслуговуванню. Ви погоджуєтеся з цією тезою чи ні?
Ну, нам відомо все, що стосується Су-24, Су-25, Су-27, Міг-29. Нам це все відомо, нічого нового нема. Додається F-16. І я, ну, це я мрію, щоб був ще і А-10 Thunderbolt, бородавочник. Це в спроможностях нашої протиповітряної, наших повітряних сил це все виконати і це все зробити. Коли нам пропонують якийсь непотріб, якусь рухлядь, то і пілоти кажуть, навіщо нам це, і військові авіаційні фахівці кажуть, навіщо нам це. Це зовсім інша справа. Ніякого зоопарку в даному випадку, в даному наборі не буде. Це все запрограмовано, це все логістичні вивірені рішення. Головне, щоб було що брати, що ставити і було на куди ставити.
Так, супер. А ми можемо зараз розуміти, скільки рівноцінних за можливостями до F-16 літаків у росіян?
Ну, за можливостями, ну, це немножко трохи інші літаки, але от Су-35, там десь їх, мабуть, 80-90. Су-34 – це винищувач-бомбардувальник, їх там залишилось десь 75 до 80. Було на початку 105, ми десь 32 машини збили, ну от рахуйте, скільки їх там залишилось. І Су-30, їх там було взагалі спочатку, ну це відносно стара машина і модифікована десь близько 100 машин Су-30.
Десь така кількість, десь взагалі їхніх літаків зараз навколо нас десь 270, 250, 280, отак десь.
Угу. Зрозуміло. І буквально наостанок ви сказали про те, що крім F-16 нам добре було отримувати і А-10. В чому їхня перевага?
Ну, це чисто штурмовий літак. Якщо пройшов масований такий ракетний удар, потім F-16 пробили все, що стосується РЛС і РЕБа, і прикриваючи зверху F-16, прикриваючи А-10 штурмовики, ти роблять зачистку території, після них мало чого там живого чи спроможного на щось, мало чого залишається.
Угу.
Це, по-перше, це збереження наших життів, наших бійців. Ось про що йде мова.
Так, зрозуміло.
Тому він дуже, навіть невеликій кількості, він дуже нам був потрібним. Але Штати жодної машини ще не експортували, тому не знаю, як з цим бути.
Угу. Зрозуміло, дякуємо вам за роз'яснення. Костянтин Криволап, експерт із питань авіації, був із нами на зв'язку і говорили про необхідність застосування, використання і отримання Україною літаків F-16, як вони можуть змінити ситуацію на полі бою.